AutoMarket Rivne вітає вас. Хочемо показати вам такого борта MAN TGE Extra Long 2020 рік. Ціна його 25 900. В дуже гарному стані, як косметичному, так і технічному. На спарці всі шість колес в дуже гарному стані. Ось такий от Extra Long. Довжина 5,50, ширина 2,20. Тут також все ціленьке, гарненьке. Салончик також в гарному стані. На мультирулі. Ось така от мультимедіа на автоматі. Кондиціонер, клімат-контроль. Датчики дощу та світла. Двигунчик іде 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось така от машинка. Все, всім гарного дня.